Військові звіти виходять щодня. Розберемо цифри лише за один день, щоб зрозуміти масштаб. Отже, восьмого грудня зафіксовано втрату вісімсот десять осіб особового складу. За той самий час мінус п'ятсот тридцять безпілотників. Неймовірна кількість. А ще сорок сім вантажівок та паливних цистерн було знищено або виведено з ладу. І це все лише за один день. А тепер гляньмо на загальну картину. Загалом цифри просто колосальні, особливо якщо подивитись на особовий склад і безпілотники.
Але подивіться, одна категорія добових втрат ну дуже вже виділяється.
Втрати безпілотників за день просто незрівнянні порівняно з танками чи артилерією.
Добре, але що ж насправді стоїть за цими сухими цифрами?
Кожна така втрата – це частина стратегії виснаження. Вона б'є по ресурсах і часі. Та найважливіше тут інше. Це не просто про залізо чи землю. Згадаймо ще раз одну цифру – загальні втрати особового складу. Бо за кожною такою цифрою насправді стоїть людське життя.
І це вже не війна за територію, це війна за право на існування. Для тих, хто захищається, ставки найвищі. Це буквально боротьба за життя.
Тож, коли бачимо такі звіти, варто пам'ятати, за кожною кожною цифрою стоїть життя. Життя, яке Україна зараз захищає. Це залишає нас з питанням, де та межа, коли цифри стають незбагненними?